Мер вам кажуть, дурні кидаються туди, куди бояться ступити ангели. Що ж, хех. сьогодні я хочу розглянути, що насправді було центральним питанням протестантської реформації, поділ між протестантами і католиками навколо цього питання: віри та діл, або віри і закону. І це натхнено нашим другим читанням. І я не зосереджуюся на посланнях до римлян. Ми читали з них останні кілька тижнів, і це найбільше свідчення Павла як теолога. Це перший теолог церкви, Павло, у своєму найбільшому свідченні християнської віри І ми це знаходимо ближче до кінця листа, Послання до Римлян 13. І ось що він каже: брати і сестри, не майте жодних боргів ні у кого, крім боргу взаємної любові, бо той, хто любить другого, виконав. Закон, Хм, хто любить другого, виконав закон. А тепер повернемося на початок протестантської реформації, де Мартін Лютер сказав, що те, що він відкрив у Павлових посланнях до римлян, і галатів, ефесян та інших, це те, що ми виправдані чи спасенні не через діла закону, але вірою. Отже, Лютер каже, «благодаттю через віру, і він посилюється, кажучи: одна благодать, одна віра, тільки благодаттю, тільки вірою ми спасені, не ділами закону. Але тоді чому наприкінці послання до Римлян, той самий Павло, який сказав це на початку послання до римлян, тут говорить про любов як про виконання закону. Ну знову я кидаюсь у цю головоломку. Ми обговорюємо це 500 років. І я не маю ілюзій, що зможу вирішити цю проблему протягом 12 хвилин. але дозвольте мені говорити зараз як католицькому теологу. Так ми дійсно можемо знайти ці тексти у Павла, які здається вказують на те, що ми виправдані вірою і тільки благодаттю, а не ділами. Однак, у того ж святого Павла, ми знаходимо такі тексти, як цей сьогодні. Ми знаходимо такі слова: якщо у тебе достатньо віри, щоб зрушити гори, але нема любові, ти ніщо. Не знаю як для вас, але для мене це не звучить так, ніби я виправданий тільки вірою. Павло оспівує віру. Але якщо я маю достатньо віри, щоб зрушити гори, але не маю любові, я ніщо. Так само Павло говорить: працюючи над нашим спасінням зі страхом і трепетом. Ну ви би запитали себе на суто протестанських підставах. Якщо ви виправдані благодаттю через віру, прийняли Господа як свого Спасителя, то чому маєте працювати? І чому це робити зі страхом і трепетом? Хіба ви б не мали повної цілковитої впевненості, що врятовані? Подумайте також про такий текст, як Матвія 25. Давайте відійдемо від цього Павла. І коли суддя в кінці часів відділить овець від козлів, підставою поділу не є. Ну що ж, одні мали віру, а інші ні. А радше все, що ти зробив найменшому з моїх братів, ти зробив мені. Здається, що любов це критерій поділу, а не віра. Моєю метою не є підривати авторитет текстів Павла, де він говорить про першість віри, але є те, що ускладнює справу. Це сказати, що свідчення нового завіту є дуже складним. Як я можу це осягнути? Я думаю, приблизно так. Ми виправдані поза ділами закону. Що має на увазі Павло під законом? Павло єврей, він був навчений у великій ізраїльській традиції, він був навчений біля нігга Малаїла, він знав про всі складності єврейського права. Він знав все про храмове поклоніння. Те, що Аквінський називає церемоніальними і юридичними приписами закону. І знову подумайте про храмову жертву священників і про закони посту. І все інше особливість життя ізраїльтян визначається з точки зору одягу та посту, поклоніння і так далі. Ніщо з цього не рятує нас. Як так? Не тому, що це погано само по собі, але тому, що тепер воно заховане у христі, усе це зараз сприймається як очікування того, що сталося через хрест Ісуса. Отже, ми не врятовані цими діями закону, тому що Христос у своїй смерті та Воскресінні взяв все це на себе. Прочитайте тепер лист до євреїв, щоб розглянути все детально. Тож мені здається, що у посланні Павла зрозуміло, що він має на увазі, що ми не врятовані виконанням закону. Але якщо до морального закону Ізраїлю, що ж Аквінський виступав за головний напрям католицької традиції, який говорить, що навіть якщо ті інші закони будуть долучені до Союзу, моральний закон, якому навчає Ізраїль, залишається, І це справді має відношення до нашого спасіння. Тепер подивіться на Павла ще раз тут у 13-му розділі, коли він продовжує заповіді: не чини перелюбу, не вбий, не кради, не пожадай. і будь-яка інша заповідь може бути підсумована в цьому вислові. Люби свого ближнього як самого себе. Зверніть увагу, будь ласка, Він не говорить про обрядові споживацькі юридичні приписи стародавнього ізраїлю. Ми знаємо, що вони тепер не актуальні для нашого спасіння. Але він справді говорить про моральний закон, моральний закон, який залишається. Він залишається, і те, що він каже, це увесь моральний закон, підсумовується у великій заповіді любові. Тепер повернемося до іншого тексту Павла, на чому наполягає католицьке богослов'я апостол насправді ніколи не говорить, що ми виправдані тільки вірою. Насправді ви можете знайти єдиний раз, який згадується в новому завіті. Це лист Якова, і він чітко засуджений. Що насправді говорить Павло? Головне, каже він: це віра, виражаюча виражаючи себе в любові. важлива віра, яка виражається в любові. Мені здається, це найкращий підсумок всієї складності Павлової позиції. Тепер дозвольте мені дещо додати протестант може сказати: зачекайте, ви не захищаєте тут якесь пелагіанство, що ми врятовані своїми справами, що це через наші героїчні вчинки ми врятовані. Ні, ні, ні ні. Немає спасіння поза Христом. Немає порятунку, окрім Його благодаті. Я не можу зробити собі шлях до любові Христа, радше, це кохання виражене на Христі та у Воскресінні. Це благодать пропонується мені як дар. Тільки коли я прийму цю благодать, я можу бути врятований. Отже, католик не відстоює думки, що можна бути виправданим чимось іншим, крім віри. Ні-ні. Про це говорить Треденський собор. Віра є початком і коренем усякого виправдання. Я не можу бути виправданий без Христа. Отже, захоплений силою Христа, я через віру відчинив двері і запросив його в моє життя. Тепер його життя для мене не є стороннім, і тут знову була б католицька критика деяких форм протестантизму: що виправдання залишається для мене стороннім. Це просто публічна декларація праведності. Це не істинна праведність, приписана праведність. Ніби я врятований католицька традиція, яка я вважаю наслідує складні вчення Павла, наполягає ні, ні, виправдання зараз через мою співпрацю. Покладає собі шлях у все моє життя. Знову ж таки, Триденський Собор говорить, це виправдання починається через віру, зростає через співпрацю з благодаттю. Павло каже: Вже не я живу, Христос живе в мені. Тепер бачите, ось і вся картина. Ось і вся картина. Це вже не я, цей старий, оснований на самозахисті і на ненависті, на насильстві. Старе було усунене, благодаттю, прийнятою, вірою. Живу вже не я, а Христос, який справді живе в мені. Як це виглядає? Любов. Це виглядає як любов, це виражається як любов. Заповіді не чини перелюбу, не вбий, не кради, не пожадай. Усе це підсумовується словами. Люби свого ближнього як самого себе. Окей, ви скажете ну гаразд, хіба ми не повертаємося до палегіанства? Любов'ю ми врятовані. Любов. Розумієте, якщо ви слідкуєте за моїми роздумами. Я навчав цьому руками. Кохання це не почуття, це не просто доброзичливість, не просто почуття. Любити означає бажати добра іншому. Чи можете ви це зробити без благодаті? Я думаю, відповідь ні. Повернемося до стародавніх моральних філософів. Вони говорять про порядність, великодушність і щедрість, про такі речі. Але бажати добра іншому це вихід за межі власного его. Навіть до смерті. Ви не знайдете цього у стародавніх філософів моралі. Що робить можливим справжнє кохання? Благодать. Тільки тоді, коли я через віру відкриваю двері Христу і дозволяю йому жити в мені. Я починаю жити відповідно його думками. Пам'ятайте, Павло каже: нехай буде у вас така сама думка, як у Христі Ісусі. Я починаю прагнути з Його волі. Я починаю рухатися, діяти та реагувати подібно до нього. Це не лише Христос як моральний приклад. Це Христос живе в мені. Це сталося не завдяки моїм заслугам, але благодаттю, прийнятою у вірі. І в цьому Лютер має рацію. Але це не просто приписка або судова справедливість, лише проголошена праведність. Але скоріше це викоренилося в мені і через мою співпрацю виражає себе як щось абсолютно нове і дивне. це виражається як любов. Я часто повертаюся до чудового прикладу Максимеліана Кольбе, коли я думаю про це. Кольбе, як відомо, який віддав своє життя для людини, яку він ледве знав. Він був співв'язним у в'язниці Аушвіц. Але в момент істини Кольби сказав: візьми мене на його місце. Як ти це пояснюєш? О, він був дуже щедрий. Це не пояснення. Я б сказав, це пояснюється тим, що більше не було Кольбе, який жив. Але Христос жив у ньому. Коль прийняв Христа і Його благодать через віру. Так, це двері в духовне життя, як каже Аквінський. Але треба дозволити цьому Христу розквітнути в собі, щоб це виглядало як любов, бажання добра іншому. Отже, як ми врятовані? Вірую, так Прийняттям благодаті Христа абсолютно. Без цього ми не можемо врятуватися. Це двері, це початок, це корінь. Віра, яка пустила коріння виражається в приголомшливій любові Мені здається, що католицька позиція, наскільки я можу судити, шанує багатство і складність вчення, яке ми знаходимо в Павла. подивіться протягом цих сонячних тижнів, перечитайте послання Павла до Римлян і, можливо, з цими роздумами і помітьте багату складність його думки, і благослови вас Бог. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.